В Одесі обласна комісія розглянула проблему пільгового проїзду ветеранів у Болградському районі. дев'ятнадцятого серпня відбулося засідання постійної комісії облради з питань охорони здоров'я та соціальної політики під головуванням Дмитра Чапіра. Головне питання – забезпечення ветеранів правом на безоплатний проїзд. Комісія розглянула звернення спілки ветеранів Болградського району щодо порушення їхнього права на пільговий проїзд.
Наші ветерани загальними, загальними всіх, всіх пільговиків. На даний час ми говоримо суто про ветеранів. Ветеранів і закон України про статус ветеранів та їх соціальний захист. І на прикладі Болградського району, да, там, ми побачили, що на сьогоднішній день ветерани, які мають право на пільговий, на, на безкоштовний проїзд, на жаль, не забезпечуються.
Департамент соцполітики визнав, громади працюють за різними механізмами, а єдиного підходу немає.
Раніше у нас був, ми тоді розробляли, це було ще у двадцять першому році. Тоді у нас була база даних, єдиний реєстр пільговиків. І ми могли спокійно перевірити кожного пільговика за даними посвідчення, чи є такий пільговик у нас, чи його немає. А іноді у нас виявлялось, що е, ці люди вже рік як померли. Ну, тобто і таке бувало. У двадцять другому році, коли у нас забрали пільги і субсидії на пенсійний фонд, у нас перекрили цю програму, доступ до програми «Єдиний реєстр пільговиків». Тепер є єдиний реєстр ветеранів, доступ на, до якого є тільки у Міністерства у справах ветеранів. Але громади мають е, е, свої соціальні паспорта. Вони мають знати кожного свого пільговика, члена його сім'ї, і вже з цього виходити і реалізувати е, політику е, надання пільг на рівні громади. Але знов-таки механізм. Краще було б, звісно, якби був один механізм на рівні Кабміну, затверджений на всю Україну.
Депутати звернули увагу на те, що гроші часто закладають без контролю кількості перевезень.
Виділяються кошти. Та сума, яку громада може собі це дозволити, все. От було у мене там мільйон в бюджеті, я мільйон давала, було п'ятсот тисяч, п'ятсот. З перевізником домовляєшся, і він возить. На рівні місцевий мер і там, хто там, яка у нього там компанія пройшла, перевізник, вони домовляються, і все. І проблема рішається. Депутати вирішують там, скільки ми можемо, сімсот тисяч було, таке п'ятсот, вісімсот. Ніхто там ніякого переліку, ніхто ніякі документи, ніхто не дивиться, скільки там чоловік проїхало, скільки не проїхало.
Департамент транспорту повідомив, частина перевізників готова возити ветеранів навіть без компенсації.
Давайте послухаємо департамент.
Ми, ми вирішили спробувати заміряти, скільки ж їх фактично, цих пільговиків, їздить. Ми залучили студентів дорожнього коледжу, і вони безпосередньо на маршруті щодня їздили і фіксували цих пільговиків на одному з, з, з приміських маршрутів. Насправді цифра вражаюча, це е, приблизно на місяць мінус двадцять тисяч доходу підприємства. Це тільки на одну машину. Ми розіслали листи на всіх на всіх перевізників нашої, наших обласних з проханням взяти на себе таку соціальну роль, соціальну відповідальність перевізникам, враховуючи сьогоднішні умови, і все-таки забезпечити перевезення, не врах... не беручи до уваги, чи здійснюється компенсація, чи не здійснюється компенсація. На сьогодні близько двадцяти листів основних найбільших перевізників, які зазначають про те, що ми готові. Ми готові перевозити. Це скоріше як, ну, жест доброї волі і соціальна відповідальність наших перевізників.
Комісія вирішила звернутися до департаментів за повною інформацією про фінансування перевезень у громадах і кількість ветеранів, які мають право на пільги.
Ну, пішло не туди, він вже тремтить, він готовий до вибуху. Тому, ну, це дуже серйозне питання. Коли людина там поклала своє здоров'я для того, щоб країна функціонувала і ми з вами жили, а тут її відмовляють в її праві, ну, це може привести до дуже нехороших наслідків.
Також підтримано звернення Болградської Р Д А до Верховної Ради щодо ухвалення законопроекту про пільговий проїзд. Усі рішення ухвалили одноголосно. Завдяки комісії питання пільгового перевезення ветеранів вийшло у публічну площину і нарешті отримало поштовх до вирішення. Редакція «Теза Одещини» нагадує, ми вже висвітлювали цю тему двадцять першого червня та тридцятого липня, коли ветерани публічно заявили про відмови у перевезенні та байдужість профільних структур. Поки громади шукають кошти, обласна рада бере ініціативу. Ветерани не статистика, їхній голос почуто.